Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас буде така стояночка з БУ автомобілями. Ну, поїхали. Так, Mercedes-Benz SL 350 AMG, 2009 рік, 315 кінських сил. Ага, пробіг 111 тисяч кілометрів. Це у нас кабріо. Шкіряний у нас салончик. Кермо шкіряне, ну, таке воно для літа. Літня гума у нас майже нова 19-го року. Ну такий добренький, добренький автомобіль. Добренький. Добренький, ну старенький. Ладно, йдемо далі. Тут, в принципі, дивитися особо ні на чого. Що тут у нас? Ну, все ціленьке таке. Так. Mercedes-Benz GLS 200. 19 рік, 153 пробігу, 2 літри. Так, повний привід за 27 750. Такі якісь, як на крузаку 22 року. Резина літня, Ханкок. Маємо шкіряний салон, шкіряне кермо. Ну, непоганий автомобіль, непоганий. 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 Має комплект зимньої гуми. Вони всі. В принципі, вони всі ці автомобілі мають комплект зимньої гуми. Два комплекти резини. Так, маємо ось такий мерседесик інтересний. Mercedes-Benz GLA 220. 17 рік, 54 пробігу, 177 кінських сил, 2,2. Так, а що у нас маємо? 23 650. Непоганий такий. Літня гума, нові тормозні диски, ззаді, спереді. Все воно непогано виглядає. Ну, такий рівненький. Ну, це треба LED фари у нас на панорамі він. Теж непоганий. Шкіряні сидіння з тканиною. Кермо, звісно, шкіряне. Звісно, шкіряне. Так, ну непогано виглядає Мерседесик. Повний привід. Це в нас дизель. Я забув вам сказати, що це дизель. Непогано, непогано. Так, BMW трієчка. Теж майже нова. Напевно. Має шкіряні сидіння з тканиною. Так, а ціни вона нема. А, ні, має ціну. Ну, така, непогана. Фари BMW LED. Має зимню гуму. Ну, на сезон ще хватить, а так треба міняти Ханкок. Вже якась вона широка. Так, BMW 320 Touring 20-го року, 190 кінських сил, 136 пробігу, 2 літри, 21 650. Тоновані шиби має машина. Диски непогані, тормозні. Вона обслужена. Та ну вона нове все. Там зовсім зовсім немає. Так, йдемо далі. Тут у нас дуже багато автомобілів. Такі непогані ціни. Так, маємо Audi A5 Sportback в S-Line. Такі мішає знімати. Літня гума. Повторюсь, в S-Line. Маємо сидіння шкіряні. Блін. Зимня гума в багажнику. Ну, непогано. Audi A5 35 турбодизель. Турбодизель. Дизель. Це добре. Так, 20-го року машина. 123 пробігу, 163 кінських сили, 2 літри, дизель. Так, і ціна її 26 850 євро. Знаходимося біля Штутгарту. Такі фари модняві Audi. Так, Шкода Октавія. Це буде всім інтересно. Літню гуму має машина Pirelli, майже нову. Якого року? 23-го, так, нова. 21-го року Октавія, повнопривідна.
Так, 293 пробігу, дивіться, яка ціна. 150 кінських сил, 2 літри дизель. TÜV. Ну, до июня. Так, 16 750. Чому така ціна? Чому так дорого? Хтось скаже мені. Має сидіння з тканини, кермо шкіряне, ну таке, не знаю. А що так дорого? Чому так дорого? Чи там щось з пробігом перепутали? Щось я не зрозуміло. Та ні. 300. 300 пробігу і 17 тисяч. З ума посходили. Так, йдемо далі. Це такі гроші ні. Ні, ні. Пасатіка можна взяти. Так. Audi, Hankook, літня гума, А4, 1,4 у нас. 1,4, 16 рік, 176 пробігу, 150 кінських сил за 12 650. Ну таке. Ціна дуже, дуже. Що ми маємо? Маємо сидіння з тканини, шкіряний руль, тоновані шиби. Ну, а так, в принципі, нічого такого і немає тут. Ну, не знаю, чому такі гроші. Так, маємо таку BMW Універсал. 530 Touring 13-го року, 258 кінських сил, 223 пробігу, 3 літра дизель. Має TÜV до 02.25. Має TÜV, немає TÜV вже. Так, за 18 650. Так, непоганий такий автомобіль. Непоганий автомобіль. Скільки він. Що у нас тут? Шкіряне сидіння. Ой, ну тут в BMW, конечно, тут красота. Сидіння зроблено під алюміній, який постирався.
Ну таке. Непоганий варіантик на літній гумі. Цей варіантик у нас непоганий, але дуже дорого. Так, маємо ще джип. Джип, а який же джип? Як він називається, а? Хтось знає? Ренегат. Да, Ренегат. 23 рік, 131 кінських сили має машина. 59 пробігу, 1,6. Так, за 19 650 євро. Що ми у нас тут? Блін, я не взяв тряпку сьогодні. Ёлки-палки. Шкіра і тканина. Напевно. Ну, не знаю. За що такі гроші? Мені не зрозуміло. Йдемо далі. Такий самий, тільки чорний. Лампи Ілліча стоять. Чи ні? А, ні, LED лампи стоять. Оце прям лампи стоять, не лінза, нічого. Тут у нас що тут маємо? Хіра не видно. Так, в окулярах не видно ніфіга. З тканини сидіння на механіці. Шкіряне кермо. Джип, джип. 23 рік, 130 кінських сил, 37 пробігу, 1,6 за 22 750. Ну, я не знаю, ну, чому так дорого? Літня гума у нас, такі вони якісь зашарпані. В багажнику у нас лежить на дисках зимня гума. Зима. Так, маємо Cadillac SRX 3,6 шестірочка. Ну, це буде така машинка. Ух. Добренька, добренька, добренька. Дивіться, які фари. Тут значок Cadillac. Та ти що? Це щось Cadillac RSX. 14 рік, 318 кінських коней, 133 пробігу, 3,5, 3,6. Дожимає тюф 18 900. Так, що у нас тут по салончику? По салончику у нас є біленькі сидіння, ну, майже не потерті. Так, чорне кермо, ну, непогано, непогано. Каділак є Каділак. Тоновані шиби, літня гума у нас. Ось такі широкі колеса. Непогано виглядає машинка.
Так, ну і буде у нас Audi. Це яка п'ятірка? Чи що? Хто знає, ну напишіть. Ви все ж знаєте. Audi, да. Q5. 3.0 турбодизель в S-Line. 2009 рік, 220 пробігу, 239 кінських коней. Має тюф до 03.26. І ціна її 12 850. Ну така непогана аудюшка. Так, гума у нас один сезон від'їздити і треба міняти. Вона стара, напевно, 18 рік, там стара. Ну так непогано. На люк, чи що це, чи панорама? Це панорама у нас така, да? Так, панорама. Має шкіряні сидіння з перфорацією, шкіряне кермо. Ну тут ці машини має зимню гуму на титанових дисках. Це дуже добре. Має фаркоп машина. Ну ось дивіться машина, турбодізель, ось дивіться, бачите? Нічого немає. Нічого. Ну, напевно, літала по автобанах дуже добре. Ззаді диски тормозні непогано виглядають. Спереді теж. Да, спереді теж нові. Що тут, пневма чи не пневма? Ні, тут не пневма, а тут, ну, непоганий варіантик. Так що пишіть, кому треба. Дам місце напишу. Всім доброго дня. І до зустрічі у мене на каналі. Пока.